Ось і промайнув ще один спортивний тиждень. Саме час підбити його результати. На телеканалі НТК новини спорту. Мої вітання. Сьогодні у випуску: у Коломиї відбувся турнір Прикарпаття з хокею. У шаховому клубі визначили сильнішого зі швидких шахів. У лютому Буковель прийме кубок із фристайлу, а коломийські моржі купаються не лише на водохреще. Про ці події далі більш детально. У Коломиї відбувся турнір Прикарпаття з хокею. Друге коло змагань пройшло на льодовому майданчику ФСК «Локомотив». Серед учасників і наші коломийські вовки. Про результати змагання розповість наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Турнір з хокею проходить у чотири етапи. Його перше коло відбулося у Заболотові. До речі, там коломийські вовки були третіми. А цього разу команди з Тулукова, Снятина і Заболотова приїхали у Коломию. Тут вони змагалися впродовж 2 днів на льодовому майданчику ФСК «Локомотив». Саме цей фізкультурно-спортивний комплекс разом з депутатом обласної ради, почесним президентом Федерації хокею Коломийщини Іваном Данилишиним організували змагання.
В Коломиї завітав хокей знову, і приємно, що погода прекрасна, і на сьогоднішній день зібрались команди нашого регіону. Зараз команда грає Коломийські Вовки і команда Снятина. Поки що рахунок 0-0, але я думаю, що ви бачите, що боротьба йде запекла, що будемо надіятися, що команда наша виграє.
Друге коло змагань для коломийських вовків було успішніше, аніж перше. У грі з командою Тулукова вовки виграли з рахунком 1-0. І рівно з таким самим рахунком коломияни програли Снятину. Та разом з цим наші хокеїсти вже стали другими у турнірній таблиці.
Дуже гарно, дуже добре. Ми довго цього чекали. Нарешті маємо можливість грати в хокей, популяризувати, привлікати молоді кадри, показувати, що це гарно для здоров'я, для розвитку.
Попереду третє коло змагань. Воно знову відбудеться у Заболотові, оскільки команда з Тулукова не має свого льодового майданчика. Паралельно до турніру області коломийські вовки беруть участь і в інших змаганнях.
Команда, як і приймала участь, так і приймає. Це центрально-західний дивізіон, де приймають участь і команди Вінниці, Хмельницька, Тернополя, Чернівців, Коломия. Так що у нас зараз почнуться вже регулярні, як кажуть, чемпіонат відновиться після свят, так що все буде цікаво. Ми запрошуємо коломиян, щоб вони підходили і підтримували нашу команду коломийських вовків.
З кожним роком хокей у Коломиї набирає все більших обертів та базується він виключно на ентузіазмі самих гравців. Хокеїсти хочуть, щоб і влада інколи звертала увагу на цей вид спорту та стан льодового майданчика у писанковому місті.
У шаховому клубі відбулися два змагання зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. Один турнір присвятили пам'яті кандидата в майстри спорту із шахів Богдана Мокрицького. На спортивну зустріч завітали рідні та друзі відомого шахіста. Про перебіг цих шахових баталій дивіться далі.
Змагання проходили за швейцарською системою комп'ютерної програми. Контроль часу по 5 хвилин на всю партію кожному учасникові. У першому турнірі взяли участь 20 шахістів. Гра проходила в 9 турів. У підсумку три учасники набрали однакову кількість балів – по 7. Але за додатковими показниками перше місце виборов кандидат у майстри спорту Тарас Станецький, друге посів першорозрядник ветеран з шахів Микола Павлюк, третє – кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Серед юнаків до 16 років кращими були Олег Боєчко, дитяча юнацька спортивна школа номер 2 та Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Вони посіли загальне четверте та п'яте місця відповідно. Серед жінок кращий результат показала Паша Слободян. У неї сьоме загальне місце. В шаховому клубі міста відбувся другий шаховий бліц-турнір, присвячений пам'яті Богдана Мокрицького. Богдан Мокрицький доклав чимало сил та енергії для розвитку шахів у нашому місті. Він був багаторазовим призером міських, обласних та інших шахових змагань. Тренер дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Виховав чимало талановитої молоді, кандидат у майстри спорту з шахів. Фанатично любив цю гру і для її вивчення доклав багато сил та часу. Перед початком турніру виступали його друзі, згадали шахові події того часу. Завітали в клуб та були присутніми його діти Юра та Наталя, які допомагали в організації і проведенні цих змагань. Вони теж полюбляють шахову гру і висловили свою подяку всім учасникам. У цьому турнірі взяли участь всі охочі, загальна кількість 24 спортсмени. Гра проходила в 11 турів, була впертою та цікавою, тривала впродовж 2 годин. У підсумку змагань 5 учасників набрали однакову кількість балів по 8,5. Але за додатковими показниками перше місце у багаторазового чемпіона області та міста Коломиї, тренера дитячої юнацької спортивної школи 1980-90 років Антона Мазурика. Друге і третє місця посіли Микола Павлюк та Василь Андрусяк. Суддя і організатор змагань Василь Слободян.
Фінальний етап Кубку світу із фристайлу відбуватиметься цьогоріч на базі туристичного комплексу «Буковель». Найкращі лижні акробати світу перебуватимуть тут із 18 по 24 лютого. Змагання такого рівня наш регіон прийматиме вперше. Буковель не новачок у календарі Міжнародної федерації лижного спорту. Змагання під егідою ФІС комплекс проводить із 2006-го. Впродовж 6 сезонів на буковельських схилах виступали представники гірськолижного спорту. Та останнім часом курорт переключився на турніри із фристайлу та сноуборду.
На Буковелі вже тричі проводилися етапи Кубка Європи. Цього разу дебютують найпотужніші змагання – Кубок світу. В календарі ФІС вони позначені як тестові. Якщо все пройде вдало, комплекс зможе замахнутися на більше. Як повідомив директор туристичного комплексу Олександр Шевченко, вказана спортивна подія має неабияке значення для міжнародного іміджу України, адже її буде висвітлювати міжнародний спортивний телеканал «Євроспорт», а відтак і кілька сотень телевізійних каналів у всьому світі. А той третій праздник – святе Водохреща. Носі прийшло ще одне свято різдвяно-новорічного циклу – Хрещення Господнє. Вважається, що вода в цей день у всіх водоймах цілюща, тому багато хто бажає у ній скупатися. Проте у Коломиї проживають люди, які занурюються у воду щодня і за будь-якої погоди. З ними поспілкувалася Віталія Васильчук.
Побачити на Коломийському озері моржів можна в основному зранку. Тут вони роблять фізичні вправи, бігають та купаються. Для них це щоденний ритуал та спосіб життя. Кажуть, що не хворіють взагалі. І все це багаторічне купання та загартовування. У воду пірнають зазвичай, в чому мати народила. Адже коли на дворі далеко за мінус 20, то будь-який одяг примерзає до тіла. Пан Любомир каже, що нерідко на озеро бере своїх маленьких дітей, адже привчає їх до здорового способу життя.
Хочу бути прикладом для своєї сім'ї, для своєї дружини, для своїх діточок. Жити в гармонії з природою, не бути винятком в цьому життю, отримувати насолоду Божу. Більше нічого в життю не треба.
10 років загартовування і за цей час жодного разу пан Любомир не скаржився на здоров'я. Головне – занурюватися і виринати з води з молитвою.
Я не хворію.
Взагалі?
Взагалі. Це правда? Може, мої товариші підтвердять це? Вони також не хворіють.
За кілька днів охочих скупатися у зимовій ополонці стане набагато більше. Адже українці вірять у чудодійну силу води, яка на водохреща змиває з людини всі гріхи. Пан Любомир каже, щоб не захворіти після таких процедур, треба мати найперше міцну віру у Бога та не вживати перед тим нічого міцного.
До цього треба підходити без алкоголю. Багато людей підходить з алкоголем до водохрестя. На березі п'ють, ниряють, опять п'ють, опять ниряють. Звичайно, що це не здоров'я, це Бог таке не він так не говорив робити, це погано.
Лікарі ж радять перед зимовим купанням загартовувати організм кілька місяців. Обов'язково з'ясуйте, чи немає у вас протипоказань.
Перш за все є протипокази, при яких не можна загартовуватися і приймати холодні душі. Це є абсолютні до абсолютних, це є захворювання легень, таких як туберкульоз, бронхіальна астма важких ступенів і запальні захворювання суглобів і опорно-рухового апарату.
До відносних протипоказів це є захворювання ревматизм, серцево-судинна захворюваність, в тому числі інсульт і перенесення інфаркту міокарда.
Якщо купаєтесь вперше, то тривалість занурення не повинна перевищувати 10-15 секунд і обов'язково перед тим зробити фізичні вправи.
До того, як залізти в воду, бажано розігрітися, можна зробити 30 присідань або пробігти легким, нешвидким темпом невелику дистанцію близько 200-300 метрів, роздягнутися і зайти в воду, зануритися з головою. Вийти, розтертися можна ще частково снігом, помало витертися і поступово вдягнутися. Перш за все треба вдівати голову, тобто шапку на голову. І саме основне – це не заходити в водойму після прийняття алкоголю, так як у нас деколи буває.
А ще головне не забувати, що позитивні емоції завжди можуть вплинути на негативну реакцію організму і зробити купання на Водохреще дійсно корисним.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу ntktv.ua. Будьте спортивні!